Вітаю, малята! Сьогодні, коли я прогулювалась, я побачила сліди і сфотографувала їх. Подивіться, як ви вважаєте, чиї вони? Ось скільки я сфотографувала. Ось іще. А давайте, малята, підемо по цих слідах і подивимося, куди ж вони нас приведуть. Ми потрапили з вами в зимовий ліс. Цікаво, хто ж це сховався за ялинкою? Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Здогадалися, хто це? Так, це заєць. А від кого за ялинкою сховався заєць? Чому? Давайте назвемо зайця лагідно. Зайчик, зайченятко, зая. Давайте зайчику подаруємо барабан. Він буде на ньому грати, і лисичка буде його боятися. Як звучить барабан? А ось ще сліди. Цікаво, до кого вони ведуть? Давайте зберемо пазл і побачимо, хто ж це такий. Впізнали? Так, це вовк. А який він? Вовк який? Злий. Вовк який? Голодний. Вовк який? Сірий. Вовк який? Страшний. Вовк який? Зубатий.
А тепер, дітки, давайте назвемо вовка ласкаво, щоб він став добрішим. Вовчик, вовченятко, вовчок. Цікаво, а це чиї сліди? До кого вони приведуть? Впізнали? Так, це лисиця. Подивіться, яке у лисички хутро. Руде, пухнасте, тепле, м'яке. А хто це біля лисички? Лисенята. Скільки лисенят? Які вони за розміром? Так, їх двоє. Вони маленькі. А це чиї такі великі сліди? Хто це? Так, малята. Це ведмідь. Де сховався ведмідь? В барлозі. А що він там робить? Спить. Назвемо ведмедя лагідно. Ведмежатко, ведмедик. А зараз будемо промовляти чистомовку. Ія, ія, ія. А це що за чудесія? Іг, іг, іг. Це ж ведмежий барліг. Ить, ить, ить. Тут ведмідь у ньому спить. Ни-ни-ни. Бачить він медові сни. Дітки, вам сподобалась наша прогулянка? А де ми з вами були? Ви молодці! До нових зустрічей!